Всім привіт, друзі! четверте серпня. Бджоли потрошку літають, накрапає дощик. Коротко висновки по сезону двадцять двадцять чотири і висновки по пакетах, які я купив, щоб відновити пасіку, яку розбомбили у мене на старому місці. Пакети я взяв весною з Закарпаття, возив їх там мій знайомий Сашко. І інший Сашко, теж мій знайомий, продав мені трішки пакетів бакфаст. Пакети з Закарпаття приїхали доволі рано. двадцятого квітня, двадцять першого вони вже були в мене на пасіці, я їх пересадив. Бджоли було в них дуже багато. Зразу я виставив на вісім рамок. Ви це все бачили в відео. Розплід був не дуже в деяких пакетах, але в цілому було більш-менш нормально. Не було дві матки, матки потім вислали мені продавці пакетів. В цілому все починалось добре. Ці пакети добре спрацювали на акації. Бакфаст я купив другого травня, він вже не встигав на акації, пішов тільки в розвиток, ну і трішки там принесли меду, ну менше, ніж Карпатка. Зате потім Карпатка в кінці взятку з акації почала роїтись, деякі сім'ї. Знімав я рої, деякі розлетілись. Потім я о, виявив, що передивився всі пакети, що там багато старих маток, були навіть матки з міткою двадцять другого року, жовтою. Бакфаст всі йшли рівно пакети, один там відставав в розвитку трішки, а так вони ніяких проблем не було, ні роїння, нічого, вони набирали оберти як машина. Тому що підійшов взяток соняшника, бакфаст підійшов в потужній силі, ну, з пакетів він займав в цілому в середньому двадцять чотири рамки дадана, двохкорпусний дадан. Карпатка, на відмінність від бакфаста, по-різному спрацювала. Третя частина Карпатки взагалі так десь принесли середнє, понабризкали меду, вроді й бджоли є, а меду не дуже. Є, залились гарно, нічого не скажу, але якби такі всі були, то було б дуже чудово. Повні вулики меду, двадцять чотири рамки. А є взагалі, остались на одному корпусі, після роїння нічого не розвинулись. Я їх не об'єднував, так просто залишив для експерименту, як вони будуть працювати. І вони в одному корпусі, ясно, що там нічого не було. І були такі пакети цікаві. Я навіть познімав відео, зараз подивимося, що є бджоли, а меду малувато. Один пакет, Карпатка, двадцять чотири рамки стоїть. Ну, така крайня рамка, недозалита.
Вощина пуста. Тут вже мед є. Знову вощина напівпуста. Це соняшник цвів. На контрольних вагах привіз був чотири-три кілограма щодня. Це заповнена рамка і то ще й печатки мало. Я вже бачу, що дві крайні пусті. Взагалі без меду. Ну і дивимось пакет бакфаст. Ті, що я брав пізніше, другого травня. Ось бакфаст. Ізольда підписала мені, щоб я не забув. А, добрий день. Ну, виглядає непогано зверху. Зараз дивимося, що там всередині. Крайню роздули. А що тут на одну менше стоїть? Да, на одну рамку менше стоїть. одинадцять. Так це ж любо дорого глянуть. Начудив я. Тут шість рамок, як десять в Карпатянки. Це взагалі страшно. Так, нижній корпус дивимося. Жарюка, качаю мед в шортах. Не на камеру, а просто я так завжди працюю. Просто жарко. Кілограм. Страшне.
Тут розплод є. І мед пол. По три кіло. Висять, он, взяток слабенький йде. Якщо коротко, то взяток соняшника у нас спаскудила ця погода, спека, тридцять вісім градусів затінку, соняшник швидко відцвів і була фактично одна качка, вже все. На вагах нічого немає, нулі, так що фактично одна відкачка соняшника. На вагах стояв вулик теж бакфаст Антона, він спрацював найбільш потужно. А так, в цілому по пакетах найкращі показники це дало до тридцяти кілограмів. А є пакети, які взагалі там принесли грубо десять кілограмів. Чи окупились пакети? Якщо так рахувати по оптовим цінам, то ні. Якщо продавати в роздріб, то можливо. Ну, це такий сезон. Всі кажуть, що, ну, я знаю, за двадцять років стажу, що кращі бувають сезони, бувають дві качки. Ну, так, часто соняшник, а коли дві відкачки, тоді нормальні показники. Вроді і акація була, і соняшник був, і гірчиця була після акації зразу, а ну, в цілому меду не дуже багато. В цілому висновок по пакетах який? Якщо попросити Сашка, щоб він привіз з нормальної пасіки, в мене були від чотирьох хазяїнів, то пакети брати можна, тим паче вони ранні і гарно спрацювали по меду. Якщо попадається хазяїн недобросовісний, там і вже й матки старі, то тоді брати їх не варто. Ну так, в цілому можна брати пакети, якщо вони з гарної пасіки, від гарного господаря, то вони працюють непогано. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.